Дівчат, привіт. Згадала ситуацію вчорашню і хотіла ще вчора з вами поділитися в моменті, але через відключення світла ви мене не бачили просто, бо був вечір. Отже, історія наступна. Багато вчора працювала весь день і ввечері вирішила пройтися. І виходжу з дому і думаю, куди його, що його робити? Ніби вже йти гуляти по парку не сильно хочеться, якийсь такий настрій. Схожу я в Новус, якраз типу пройдусь і подумаю. І поки я йшла до Новуса, іду і ловлю себе на тому, що ну, настрій не такий, вже ж ніби все поробила за день, всі свої задачі виконала, але якийсь такий стан дурнуватий. І тут я в моменті починаю ось що робити. Як на інтенсиві самооцінка, я дівчатам даю ці вправи, от так само я почала робити по відношенню до себе, але це вже було, розумієте, на рівні звички. Це вже потім я відслідкувала цей зв'язок, що це просто вже для мене я стало нормою, так з собою спілкуватися. От слухайте, я йду і кажу собі: Ю, що трапилось? Що ти хочеш? Хочеш, підемо пройдемося з тобою? Ні, не сильно, окей. Хочеш, завтра підемо, і я тобі куплю якусь класну річ. Одяг там, що ти хочеш? Ні, не сильно хочеться одяг. Добре, не хочеться одяг. Добре, тоді давай йдемо зараз в Новус. Хочеш вкусняшку якусь? Щось солодке, можливо, чи щось якесь таке незвичне. Давай купимо щось таке. Ні, не хочеться. Не хочеться, добре. А що хочеться? От що б тобі насправді хотілося? От давай подумаємо, що так на душі. І тут саме цей внутрішній голос мені ж і відповідає. Хочеться відпочинок, але не разовий, а кудись поїхати, наприклад, десь за кордон, і дати собі можливість відпочити там 5 днів, погуляти по новим місцям, побачити нових людей, скуштувати нову їжу, тобто змінити обстановку. І коли я це озвучую, тобто тобі хотілося поїхати відпочити кудись, відразу так в стані «да», знаєте, як маленька дитинка, да, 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 поїхали, поїхали. І я кажу, окей, це класно, класно, що ми зрозуміли, що нам насправді зараз потрібно, але ти ж знаєш, що в нас зараз є з тобою ціль. Нам треба зараз доробити наставництво, зробити запуск з дівчатами, отримати результати, і давай домовимося. В такому випадку ти це все робиш. Да, це процес не з легких, я розумію, що мозок саботує, бо багато роботи, а поки віддачі він не бачить, то давай домовимося. Якщо ми це зробимо, ми виділимо кошти і поїдемо з тобою, відпочинемо, зробимо це разом. І в цей момент я вже ну, я типу погодилась, така, да, клас, да, підходить, така ідея класна. І я вже заходжу в Новус, і я розумію, купую там молоко, і я розумію, що я зараз посміхаюся, я щаслива, я беру молоко, така, знаєте, кладу там в кошик, і ловлю себе на думці, ось, за секундочку мій стан змінився. А змінився він тому, що, дівчата, я зробила одну дуже важливу річ. Я та людина, яка себе послухала. Дуже велику помилку люди роблять в тому, що вони навіть не чують себе. Тобто в них подавлений якийсь стан, якісь емоції. І люди на автопілоті продовжують жити. Ну, у деяких навіть не виникає думка запитати себе, що зі мною. Поговорити, от як я щойно говорила зі своєю внутрішньою дитиною. По суті, я це робила. І це жахливо. Я коли це зрозуміла, коли стояла біля цього молока, я думаю, а від правда, більшість людей, я ж так само жила раніше. Тобто я щось відчувала, але в мене навіть думки не було запитати себе, поговорити з собою. А ми ж перші люди, які маємо це робити. Не рідні, не мама з папою, не чоловік, не партнер. А ми, не подруги, ми. Ми перші, хто маємо побачити, що щось з нами не так, поговорити з ніжністю, з турботою.
Не з критикою, що ти що не розумієш, у нас з тобою зараз скільки задач, який відпочинок, який. Я маю право хотіти. І це класно, що я так хочу, що я хочу поїхати, що я знаю, що я хочу. Що це теж дуже важливо, дівчат. Я цю історію вам всю цю розповідаю для того, щоб, можливо, коли ви робите щось на автоматі, згадували. Тому що на інтенсиві я даю цю вправу. Тобто протягом 21 дня дівчата починають вчитися слухати себе, прислухатися до себе, розуміти, що вони хочуть, адже це дуже важливо. І стоячи біля цього молока, я просто стояла, я реально, оці, знаєте, інсайти приходять. І я собі кажу: "Юль, те, що ти даєш іншим, ти цим вже живеш". І це класно, тому що саме так має тренер працювати. Він не просто дає знання, він дає те, чим він живе. І воно працює. От цей маленький приклад, можливо, не якийсь там гіперінсайдерський, та? Но він показує, як ми в житті маємо відноситись. От я вам хочу сказати, якщо ми будемо на постійній основі ось так себе чути, у нас буде значно менше проблем. Ми будемо значно, наша самооцінка буде значно здоровіша. Ми будемо відчувати внутрішню опору, тому що отакі розмови з собою, це говорить нам про те, що в нас є сили і підтримка, саму себе підтримати в моменти, коли важко. Можливо, комусь це буде корисно зараз почути. Всім гарного дня.